Доброго дня, шановні присутні. Ми сьогодні зібралися на громадське слухання. У нас присутній департамент як організатор, суб'єкт господарювання і розробник звіту з оцінки впливу на довкілля. У визначений час громадськість на слухання не з'явилася. У нас за переліком учасників нікого немає. Ми трішки почекали, всі бажаючі, хто хотів підключитися, підключилися. І, значить, для протоколу я повідомлю, що сьогодні, двадцять третього грудня двадцять п'ятого року, одинадцята година, і у нас проходять громадські слухання, що були заплановані на виконання вимог статті сім Закону України про оцінку впливу на довкілля з метою виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій громадськості до планованої діяльності виконавчого комітету Пришибської сільської ради, якою передбачається будівництво центру оброблення відходів, що не є небезпечними, потужністю менше ста тонн на добу на території Пришибської сільської територіальної громади Кременчуцького району Полтавської області з метою зменшення об'ємів видалення побутових відходів шляхом їх сортування та подальшого використання як вторинних матеріалів спеціалізованими підприємствами. Номер справи в Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля чотирнадцять тисяч п'ятсот вісімнадцять. На сьогоднішній день, в зв'язку зі змінами до Закону України про оцінку впливу на довкілля в частині організації громадських слухань, що вступила в силу двадцять дев'ятого липня двадцять третього року, громадські слухання проводимо в режимі відеоконференції. На виконання пункту десять порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, що затверджений постановою Кабміну від тринадцятого дванадцятого сімнадцятого номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, на громадських слуханнях присутні їх організатор, Департамент екології та природних ресурсів, слухання проводжу я, Послушна Марина, присутній суб'єкт господарювання, представник Пришибської сільської територіальної громади та розробник звіту з оцінки впливу на довкілля Павло Писаренко. У визначений час громадськість на слухання не з'явилася, про що згідно з пунктом двадцять три зазначеного порядку буде складений відповідний акт. Отже, враховуючи додержання зазначених норм пункту десять та двадцять три порядку, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Також хочу повідомити, шановні присутні, що в нас ще тримають грома-, тривають громадські обговорення по процедурі. Вони будуть тривати до дев'ятого січня двадцять шостого року. За цей час можуть надійти письмові зауваження до планованої діяльності. Якщо такі надійдуть, то ми їх включимо обов'язково у звіт про громадське обговорення, який є невід'ємною частиною висновку про гром-, з оцінки впливу на довкілля. На сьогоднішній день можу вас повідомити, що такі не надходили, але чекаємо до дев'ятого січня і при-, будемо розглядати матеріали тоді комплексно. Якщо нема зауважень, пропозицій, ніяких запитань, то ми можемо закінчувати громадські слухання. Все, всім.
Дякую.
Да. Тоді дякую всім за участь, на все добре.
Да, до побачення. Дякую.